Четвер, восьме лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із героєм Віктором Фльорком. дев'ятнадцятирічним його призвали на строкову службу. Пізніше він підписав контракт із Зе Ес У. Загинув на Запорізькому напрямку другого лютого під час ворожого мінометного обстрілу. Поховали двадцятиоднорічного героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове.
Він поступив в професійно-технічне училище, він на автослюсара, автослюсар-механік навчався. Дуже такий був відповідальний, требовательний до себе і дисциплінований був. О, ну і коли закінчив навчатися, його тут наші віруючі забрали на роботу туди, в мебельний цех, як на Масівці їхати. О, він там працював комплектовщиком. О. Ну, але визвали військкомат і в учебку. Без розговору пішов служити, він не шукав е, отмазки ніякої, що може в мене батьки больні там в селі, може то, може мені нема як. Він пішов, согласився, пішов і служив е, вірою і правдою, він служив народу України і Господу. Він ще зателефонував, сказав, що йдуть на дуже відповідальне завдання, о, що дуже буде тяжко їм. І так воно й сталося, і його не стало.
Дуже чудова дитина, він у нас в церкві ріс, він допомагав, він приймав участь у всіх богослужіннях. І, ну, причудовішої дитини я просто не знаю.
Я пам'ятаю його погляд, його такий щира посмішка. Він постійно мені говорив наступне, що Тім, не переживай, ми вирішимо будь-яку справу, якщо потрібно щось організувати, зробити. Я дякую за ці миті життя, з якими я міг з ним подорожувати, я міг з ним десь проводити час, і дуже класно він мені подав приклад свого життя.
Чергове засідання виконавчого комітету відбулося сьогодні у Хмельницькій міській раді. На ньому розглянули майже вісімдесят питань. Половина рішень стосувалися присвоєння неповнолітнім статусу дитина, що постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Ще півтора десятка – це надання одноразової грошової допомоги мешканцям громади. Детальніше про перебіг засідання та прийняті рішення розкажемо у наступному інформаційному випуску.
Розпалювачі для захисників виготовляють у Гончаренко-центрі. Це ватні диски, змочені у воску або парафіні. Вони горять протягом шести-семи хвилин. Військовослужбовці з їх допомогою можуть зігрітися, приготувати чай, розпалити піч або багаття. Виготовляти розпалювачі в освітньо-культурному просторі почали місяць тому. До цієї справи закликають долучатися усіх охочих. Збираються волонтери щосереди о чотирнадцятій годині.
Ми спочатку топимо віск або парафін, ну, що в нас є в наявності, додаємо барвник. Барвник потрібен, щоб було видно готовність цих розпалювачів. Кидаємо ватні диски, диски, і коли вони вже набралися кольору, витягуємо і по одної розкладаємо. Що можемо, то робимо.
Ми десь місяць щосереди проводимо такі майстер-класи, навчаємо інших, хто потім вдома робить, бо це можна дійсно на вдома на кухні легко з подругами, з сусідками збиратися і швиденько робити розпалювачі. Ми ще передаємо нашим колегам, які знаходяться трошки ближче до прифронтової зони. Наприклад, з Добровеличківки вони мають більш такий прямий контакт саме з військовими, плетуть сітки, і вже ми їм будемо також надсилати, вони будуть докладати до своїх посилочок ще наші корисні штучки.
Тренінг для бухгалтерів тридцяти трьох комунальних підприємств відбувся в Центрі інновацій та підприємництва. Безкоштовне навчання організувала Хмельницька міська рада. У форматі консультативного спілкування зі спікеркою Тетяною Ковтун обговорили питання подання електронної звітності зарплати, її індексації, інвестиційної нерухомості та оподаткування господарських операцій.
Для бухгалтерів дуже важливе спілкування. Для бухгалтерів важливо мати ком'юніті, яке, в якому можна там підтвердити чи спростувати свою точку зору, поділитися своїми проблемами. Тема заробітної плати, тема індексації заробітної плати, яка, ну, типу, практичні питання. Якщо там якесь певне питання стосується бухгалтерського обліку, то воно, ну, може просто бути врегульоване тим самим наказом про облікову політику, і його можна закрити і відстояти. Але питання податкового обліку, вони у нас постають завжди.
Зміни в законодавстві постійно, треба бути в курсі всіх подій. Корисно, звичайно, корисно почути щось знаємо, щось нове почуємо, спілкуємося з колегами. Такі формати дуже корисні. Спілкування, приходиш, з'являється вже на роботі натхнення, ще щось нове зробити. Цікаво інвестиційна нерухомість, тому що нас, ми підприємство комунальної форми власності і теж частково свої приміщення здаємо в оренду і отримуємо від того прибуток.
Хмельницький Камерфест повертається у новому форматі. Відтепер він матиме назву «Хмельницький Класік Фест». Захід об'єднає митців з Польщі, Латвії, Угорщини, Німеччини. На глядачів чекають симфонічні виступи та камерна музика, сольні концерти та цікаві творчі колаборації. Масштабувати фестиваль планували ще у дві тисячі двадцять першому році, але спершу це зробити завадила пандемія, а згодом повномасштабне вторгнення Росії. Стартує фестиваль дев'ятого лютого та триватиме до першого березня. Нині у Хмельницькій обласній філармонії триває підготовка до відкриття. Ірина Кондратюк детальніше.
На сцені Хмельницької обласної філармонії триває репетиція академічного симфонічного оркестру під диригуванням Романа Реваковича, запрошеного гостя з Польщі. Артисти готуються до відкриття міжнародного фестивалю класичної музики «Хмельницький Класік Фест».
Працюю з Хмельницьким симфонічним оркестром з великою приємністю. І на цей раз ми заграємо таку репертуар різних стилів і різних національностей, різних культур. Звичайно, польська музика. Я з Польщі завжди намагаюся до України привозити польську музику. Пізніше унікальної краси твір українського композитора Олега Киви на голос з камерним оркестром. Спеціально на цей концерт, на цей концерт приїхала до нас Оксана Нікітюк. На фінал велике полотно Бетховен, симфонія номер три, Ероїка. Заграємо ероїчну симфонію для ероїчної України.
Хмельницький Класік Фест – це наступник Хмельницького камерного фестивалю, але у дещо масштабнішому форматі. Захід об'єднає митців з Польщі, Латвії, Угорщини, Німеччини. На глядачів чекають симфонічні виступи та камерна музика, сольні концерти та цікаві творчі колаборації.
Ми намагаємося виходити завжди на інший рівень. Завжди на інший рівень. Керівництво працює над тим, щоб запрошувати якомога більше цікавих, талановитих, самобутніх артистів, виконавців. Ми працюємо, що в нас вирує творче життя, що в нас люди живуть, діти ходять в школу, студенти навчаються. І чому би нам не робити це? Тим більше в рамках цього фестивалю, звичайно, йде постійний збір на Збройні Сили України, інші підрозділи.
Масштабувати фестиваль планували ще у дві тисячі двадцять першому році, але спершу це зробити завадила пандемія, а згодом повномасштабне вторгнення Росії.
До фестивалю готувались приблизно півроку. Це велися комунікації з солістами, з артистами, шукали спонсорів, меценатів, заручались підтримкою людей, які яким не байдужа класична музика. І цей фестиваль е, м, налічує дев'ять концертів, концерти найрізноманітніших жанрів і напрямків. І е, кожен концерт є особливим і таким специфічним.
Стартує фестиваль дев'ятого лютого та триватиме до першого березня. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Більше у випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!